Ти кожен подих мій, ти кожен подих мій, твоя присутність завжди в мені. Ось я перед тобою, Ісус, і я ніщо без тебе, мій Бог. Ти мій щоденний хліб, ти мій щоденний хліб, ти сієш слово в серце мені. Ти мій щоденний хліб, ти мій щоденний хліб, ти сієш слово в серце мені. Ось я перед тобою, Ісус, і я ніщо без тебе, мій Бог, ось я перед тобою, Ісус, і я ніщо без тебе, мій Бог, ніщо без тебе, мій Ніщо без тебе, мій Бог.
Вітаю, люба церкво! Хочу сьогодні з вами роздумувати над життям і книгою малого пророка. Читаю зараз Амоса, і як він сам про себе пише, звичайний пастух. Але водночас він був Божим пророком. Він пророкував за часів Єровоама другого. Хочу з вами прочитати один епізод з його життя. Він записаний в книзі пророка Амоса, сьомий розділ, і читаємо з сьомого вірша. Книга пророка Амоса, сьомий розділ із сьомого віршу. І ще інше він показав мені. Ось Господь стоїть на стрімкій стіні з виском у своїй руці. І спитав мене Господь: що ти бачиш, Амосе? Я відповів: бачу висок. Тоді Господь сказав: оце я опускаю висок посеред мого народу, Ізраїлю. Більше не буду ні прощати, ні милувати його. І будуть знищені жертовники на пагорбах Ісаака. Святині Ізраїлю будуть спустошені. Я піду з мечем на дім Єровоама. Тоді Амасія, священник з Бетеля, послав до ізраїльського царя Єровоама сказати: Амос готує проти тебе змову усередині ізраїльського суспільства. Край, вже не можна витримати всіх його слів. Адже Амос говорить ось які речі. Єровоам помре від меча, а Ізраїль неодмінно буде відселений зі своєї землі в неволю. Амосові ж Амасія сказав: йди геть, провидцю, забирайся собі в юдейський край, їж там свій хліб і там пророкуй. А в Бетелі більше не пророкуй, тому що тут царське святилище і дім царства. Відповідаючи, Амос сказав Амасії: я не пророк і не син я пророка, я звичайний пастух і доглядач сикоморів. Але Господь узяв мене від отари і промовив до мене Господь: іди й пророкуй моєму народові Ізраїлеві. Ми читаємо пророцтво Боже про покарання Ізраїля за їхні провини. Ми можемо читати схожі пророцтва в багатьох інших місцях, але тут я хочу звернути нашу увагу на події, описані після цього. Отже, це пророцтво чує Амасія. Він був священником якогось ідола і, почувши пророцтво про знищення пагірків, ідолопоклонства, це заділо його, це йому не сподобалось.
Також пророк пророкує про знищення дому Єровоама, і це звучить як бунт проти царя. Можливо, також на підставі цього Амасія проганяє пророка з Бетеля. Це був Бетел, це було одне з таких найбільших місць збору і поклоніння в Ізраїлі на той час. Саме там пророкував Амос, там він виголошував свої пророцтва. І Амасії не подобалось те, що це чули багато людей, це підривало його авторитет. Тому він виганяє його з Бетеля. Це мені нагадало ставлення фарисеїв до Ісуса. Він їм не подобався, бо говорив щось таке, що ну, не вкладалося в їхні плани, їхні вчення. Амасії не подобалось Боже пророцтво, бо воно задівало його комфорт, воно задівало його прибуток, оце от ідолослужіння, яке він вів. От тут ми можемо в цьому епізоді бачити дві людини. І ці дві людини протиставляються. З однієї сторони є Амасія, священник, який нібито мав показувати Бога для людей, але насправді очолював далекий від Бога культ і сам на тому ще й наживався. З іншої сторони, ми бачимо Амоса, ніби звичайного пастуха, але коли він був покликаним Богом, він відкликнувся і звіщав його слово для людей. Історія ніби зрозуміла, але до чого тут я і ви? Я хочу, щоб, почувши чи прочитавши цю історію, ми, кожен з нас задумався над тим, до кого тут ближче я. Я Амасія, який нібито й поважна людина, але насправді далекий від Бога. Людина, яка не готова приймати Божу волю і, крім того, ще й віддаляє людей від Бога. Чи я Амос? Можливо, нічим не виділяюсь, але готовий звіщати про Бога, показувати Ісуса, показувати хрест Божий, направляти людей до Ісуса. Адже навіть якщо читати цей розділ спочатку, ми можемо бачити, що Бог прощає перше, Бог прощає вдруге, Він відкладає покарання, і лише тоді Він каже, що не буде терпіти зло і викорінить його, Він очистить свій народ. Так, наш Бог люблячий, але водночас ця любов виявляється в його справедливості. Чи готові ми показувати людям навколо Бога, який ненавидить гріх і карає його?
Ми повинні це робити, адже лише зрозумівши свій гріх, зрозумівши, що я людина гріховна, і що гріх – це зло, людина побачить потребу в Бозі, побачить потребу в Ісусі, який прощає цей гріх. Бажаю всім нам наслідувати Амоса і показувати Бога Біблії людям навколо.